Вітаю вас, мої любі одинадцятикласники. Сьогодні ми з вами розглянемо тему бічна і повна поверхні циліндра. Ну, циліндр я вже намалювала. Давайте, ну, розріжемо поверхню циліндра по колу основ і твірній. Тобто, ну, візьмемо твірну А Б, ось вона, розрізали отак. І потім по колу ще отак розрізали, ну, наприклад, до цієї точки, так? І отут теж по колу розрізали і розгорнули це все. Що у нас вийде? Давайте подивимось. Якщо ми перерізали по твірній А Б і розгорнули, то у нас буде отут така розгортка циліндра. Тобто це буде прямокутник, а зверху будуть, отут, якщо точку А, Б, С, Д, оце у нас А, Б, розгорнули, ну теж А, Б, бо це одні й ті самі точки, ми ж розрізали. Да? А С Д у нас буде, ну, посередині. От до цих точок ми розрізали, до точок С Д. І отут у нас чіпляється коло. Коло у нас в даному випадку радіус дві клітиночки, тому тут поставимо центр кола, тут О один, і дві клітиночки зверху, і по боках дві клітиночки. Оце у нас буде основа верхня і нижня основа, дві клітиночки сюди, дві клітиночки сюди, вправо-вліво. І намалювали коло. Так, оце, оця фігура, яка вийшла у нас при розрізі, називається розгортка циліндра. Вона має такий вигляд. Що ми тут бачимо? Що оця, оця середня фігура – це прямокутник, це називається бічна поверхня циліндра. Тобто площа бічної поверхні. Отут у нас це прямокутник. Якщо у нас твірна А Б, позначимо її за H, то у нас висота цього прямокутника це H, ну, ширина або ширина. А що буде довжиною оцього прямокутника? Що це довжина? Давайте розглянемо. Ну, по-перше, вона ж от суміщається з колом, значить, це буде довжина кола. Довжина кола, нагадаю, це велике дорівнює два пі ар. Отже, довжина відрізочка B, ну давайте поставимо тут B', тут А', B, B' у нас буде два пі ар, де R – це радіус нашої основи.
Оці кола – це у нас основи, площі основ. S основи одна і S основи друга. Нагадаю площу кола. Площа кола, круга, площа круга – це пі ар в квадраті. Отже, у нас повна поверхня циліндра складається з двох кіл однакових і е, прямокутника. Площа прямокутника, тобто S бічне, площа бічної поверхні дорівнює, е, ми повинні довжину прямокутника помножити на ширину. Тобто це буде два пі ар помножити на H, ну, площа прямокутника, одну сторону на іншу. Так, S основи у нас основи дві. Ну, S основи ми сказали пі ар квадрат, значить S повне дорівнює S бічне плюс два S основи. І дорівнює два пі ар аш плюс два пі ар квадрат. Іноді в підручник виносять спільний множник за дужки два пі ар з кожного, і в дужках залишається h плюс три. Ну, це не обов'язково, ви ж не будете запам'ятовувати оцю формулу. Ви запам'ятаєте, що у вас S бічне – це два пі ар аш, ну, тобто це прямокутник, одна сторона якого довжина кола пі, два пі ар, а друга – це висота або твірна вашого циліндра. І основа пі ар квадрат – це площа е, круга. Так, а їх дві. Ну і тепер порозв'язуємо задачі. Номер дев'ятнадцять шість. Другий візьмемо, бо перший ми розглядали на першому уроці. Так, прямокутник зі стороною один і три сантиметри обертають навколо більшої сторони. Ну, давайте я відкрию підручник, так буде зручніше. Так. Так, зараз ми до циліндра дійдемо. О, циліндр. Так, і так, дев'ятнадцять шість. Прямокутник зі стороною один і три сантиметри обертають навколо більшої сторони. Значить, прямокутник обертається навколо більшої сторони. Малюємо прямокутник навколо більшої сторони. Значить, це у нас один сантиметр, це три сантиметри, тут три сантиметри. Обертається, значить, циліндр у нас тут буде отак. Утворюється циліндр.
Так, це О один центр нижньої основи, і сюди опускаємо перпендикуляр, і це нижня основа. О. Так, знайдіть площу повної поверхні циліндра. Значить, S повне. S повне дорівнює S бічне плюс S два S основи. Так, ну S основи, що тут знаходити? Це π R в квадраті. R у вас ось радіус один сантиметр. Значить, це буде дорівнювати π. Далі S бічне у вас дорівнює довжина кола два пі ар помножити на висоту циліндра або на твірну циліндра. Так, дорівнює ну, два пі R у вас одиничка, H висота три. шість пі. Так, ну тут сантиметрів квадратних, сантиметрів квадратних. І тепер S повне дорівнює S бічне шість пі плюс два S основи два пі. Це буде вісім пі сантиметрів квадратних. От ми з вами розв'язали цю задачу. Наступна задача, зараз гляну. дев'ятнадцять вісім. Так, от дев'ятнадцять вісім. Малюночок у нас дан. Точки О, О один, центр нижньої та верхньої основ циліндра відповідно. Точка А – довільна точка кола, яка обмежує нижню основу циліндра. Так, відрізок О один А дорівнює шість і утворює з площиною основи циліндра кут шістдесят. Знайдіть площу бічної поверхні циліндра. Ну що, ну малюємо цей циліндр. Так, як ми малюємо циліндр, ми пам'ятаємо, поставили центр, сюди, наприклад, три клітиночки три, сюди дві, дві, малюємо овал або еліпс, опускаємо сюди перпендикуляри і малюємо теж тут овал. Так, отут центр у нас О один О підписано. Тут десь точка А. Ну, проведемо, да, вісь циліндра. Тут позначимо десь точку А, як на малюночку. Тут з'єднаємо <clears throat> і тут з'єднаємо. Так, відрізок О один А дорівнює шість сантиметрів. Так, І утворює з площиною основи циліндра кут шістдесят градусів. Так як у нас О один О – це перпендикуляр, опущений до нижньої основи, значить А О – це проекція відрізка А О один на площину основи. Отже, кут між проекцією і похилою – це буде кут між похилою і основою циліндра. Тобто оце кут шістдесят градусів. У нас кут О один А О дорівнює шістдесят градусів. Так, А О один дорівнює шість сантиметрів. Знайти С бічне, площу бічної поверхні. Так, С бічне ми пам'ятаємо, ми вже формулу запам'ятовуємо. Це довжина кола два пі ер, довжина кола, от нижнього, да, довжина кола, помножити на висоту. Так, ну дивимося, чого у нас не вистачає. У нас не вистачає радіуса і не вистачає висоти. Висота – це, можна сказати, оце, це вісь. Радіус у вас ось він, А О. Значить, ми розглядаємо трикутник, прямокутний завжди шукаємо трикутничок О один О А, кут О дорівнює дев'яносто градусів. І е, з прямокутного трикутника у нас є гіпотенуза, а нам треба знайти катет А О прилеглий до шістдесяти градусів і катет протилеглий. Значить, ми застосовуємо, якщо є гіпотенуза, застосовуємо синус і косинус. Ми пам'ятаємо, що синус оцих шістдесяти градусів дорівнює відношенню протилеглого катета, тобто катета О О один, ну, в даному випадку H ми його позначили, до гіпотенузи. Гіпотенуза у нас шість. Так, і так, синус шістдесят – це корінь із трьох поділити на два, h на шість. З цієї пропорції знаходимо h. Правило хреста множимо навхрест отак і отак. Так? Ну, щоб знайти h, нам треба помножити шість на корінь із трьох і поділити на два. Це буде три коренів із трьох сантиметрів. Так, знайшли. Тепер за допомогою означення косинуса шістдесяти градусів ми знайдемо радіус. Значить, косинус – це відношення прилеглого катета, а прилеглий катет у нас ось R до цього кута, до гіпотенузи. Значить, відношення прилеглого катета R до гіпотенузи до шести. Косинус шістдесяти – це одна друга, дорівнює R на шість. Отже, звідси R у нас дорівнює три. Ну, я просто так подивилася на дробі, щоб вони були однакові, щоб скоротити три шостих, це буде одна друга. А ви можете правилом хреста помножили, отак, навхрест, шість помножити на один і поділити на два, щоб знайти R. Це буде три сантиметри.
Все підставляємо. S бічне дорівнює два пі, R у нас на три, H у нас на три коренів із трьох. Помножили всі числа. Спочатку дев'ять на два – вісімнадцять пі коренів із трьох сантиметрів квадратних. Так, дев'ятнадцять десять. Діагональ читаємо дев'ятнадцять десять, номер дев'ятнадцять десять. Діагональ розгортки бічної поверхні циліндра дорівнює D і утворює з однієї зі сторін розгортки кут альфа. Знайдіть площу бічної поверхні циліндра. Значить, розгортка бічної поверхні – це прямокутник, ви пам'ятаєте. Так, ну позначимо А, Б, С, Д, діагональ D утворює з однієї зі сторін кут альфа. Ну, наприклад, зі стороною А Д буде кут альфа. Знайдіть площу бічної поверхні. S бічне, ми записуємо, що це у нас довжина кола два пі ар помножити на висоту. Ну, тобто, в даному випадку це у нас А Д помножити на С Д. Тобто довжина двох сторін прямокутника ми повинні помножити, так? Тому тут нам оця формула не знадобиться. Ну, ми її повторили. Отже, ми розглядаємо прямокутний трикутник А С Д. І в цьому прямокутному трикутнику ми, є у нас гіпотенуза, а нам знову треба знайти протилеглий катет і прилеглий оцей катет А Д. Все, застосовуємо синус кута альфа, це відношення С Д до гіпотенузи Д. Отже, якщо ми припишемо тут одиничку, то С Д дорівнює D помножити на синус альфа. А Д аналогічна через косинус, тобто D помножити на косинус альфа. Ви можете самі подивитися через пропорцію. Так, і все записуємо S бічне дорівнює А Д D косинус альфа помножити на D синус альфа. Значить, це буде D квадрат синус альфа косинус альфа. А що таке синус альфа косинус альфа? Не вистачає двоєчки, щоб це був подвоєний кут. Можна трошки спростити. Домножити на два і щоб не змінилося число, поділити на два. І оця формула, ось вона, це синус подвоєного кута, синус двох альфа. Значить, дорівнює d квадрат синус двох альфа поділити на два.
Так. дев'ятнадцять тринадцять. У нижній основі циліндра проведено хорду, яку видно із центра цієї основи під кутом сто двадцять, а із центра верхньої основи під кутом шістдесят. Знайдіть площу бічної поверхні циліндра, якщо довжина даної хорди дорівнює шість. Ну що, малюємо циліндр. Так, ставимо так, ставимо так, так. Ну, тут можна трошки витягнути. Так. Опускаємо перпендикуляри. І тут теж так, так. І от тут ми не бачимо, а тут ми бачимо. Так, проводимо вісь. Тут О, О один і читаємо знову. У нижній основі циліндра проведено хорду. Ну, ось, наприклад, хорду ми проведемо. А, Б. Так, читаємо далі. Яку видно із центра цієї основи, де вона проведена, під кутом сто двадцять градусів. Значить, тут ми стали в центр основи і дивимося на цю хорду. З'єднали наш зіро так, через ці дві точки. Оцей кут буде сто двадцять градусів. Так, а із центра верхньої основи під кутом шістдесят. Значить, встали в верхню основу і провели до точки А і до точки Б прямі. І оцей кут у нас буде шістдесят градусів. Ну, давайте я напишу кут А О Б дорівнює сто двадцять градусів, а кут А О один Б дорівнює шістдесят градусів. Знайдіть площу бічної поверхні, якщо довжина даної хорди дорівнює шість. А Б у нас шість. Знайти С, площу бічної поверхні. Площа бічної поверхні, зразу записуємо формулу, щоб бачити, що нам треба знайти. два пі ар помножити на H. H в даному випадку це О О один. Так, R це у нас, наприклад, О А. Значить, ми будемо розглядати трикутничок. Давайте отут проведемо отак от висоту, перпендикуляр. У нас трикутник А О Б рівнобедрений, бо у нас тут R і О Б це теж R, рівнобедрений. А ми будемо розглядати прямокутний трикутничок. А, ну що, давайте отут точку К поставимо. Ой. Так. Значить, трикутничок О К А, кут К дорівнює дев'яносто градусів. Тобто, зараз я покажу.
Так, ми розглядаємо оцей прямокутний трикутничок, зелененький, да? Оцей. Так, в ньому що є? А в ньому є А К, ми можемо знайти. Тобто А К, ну, ми провели висоту. В рівнобедреному трикутнику О К є висотою, медіаною і бісектрисою. Значить, А К дорівнює половині А Б і дорівнює три сантиметри, бо А Б у нас шість. А К у нас уже є. Що у нас ще є? Ми можемо знайти кут А О К. Оцей, да? Ось. Кут А О К. Ну, так як О К бісектриса, то кут А О К – це половина кута, е, ну, сто двадцять градусів. Тобто одна друга помножити на сто двадцять градусів, це у нас шістдесят градусів. Все. Значить, що у нас є? У нас є катет, який дорівнює оцей три сантиметри А К, і навпроти нього кут шістдесят градусів. А нам треба знайти R, тобто гіпотенузу О А. Кут протилеглий, це означає, що ми застосовуємо означення синуса. Синус оцього кута шістдесят градусів – це відношення протилеглого катета до гіпотенузи. Підставляємо синус шістдесят корінь із трьох на два, А К у нас три, а О А у нас невідомо, радіус нам треба знайти. Виражаємо з цієї пропорції, множимо накрест ці числа два помножити на три, поділити на корінь із трьох. Так, ну що таке три? Це корінь із трьох в квадраті, це три. Значить, ми скорочуємо, тут скорочуємо, буде два коренів із трьох сантиметрів. Радіус знайшли. Так, ну нам потрібно знайти, е, висоту. А ми не застосовували ще трикутник А О один Б, там, де кут шістдесят градусів. Ну що, проводимо і там висоту. Це теж рівнобедрений трикутник. Проводимо в ньому висоту. І розглядаємо трикутник, наприклад, А О один К. Так. Трикутник А О один К, кут К дорівнює дев'яносто градусів. І з цього трикутника, давайте, давайте я це приберу. Ой, у нас тут тоді так збільшиться, розшириться, да? Так, може. Угу. Ну, ладно. Так, давайте дивитися. Значить, ми розглядаємо е, оцей трикутничок прямокутний.
А О один К. Так, в цьому трикутнику відомо А К три, відомий оцей кут, він тридцять буде, бо О один К це бісектриса поділила, да, навпіл кут. А нам треба знайти, е, ну, нехай О один А, гіпотенузу. Значить, у нас є катет, протилеглий кут, а треба знайти гіпотенузу. Знову ж означення синуса. Значить, за означенням синуса оцього тридцяти градусів, це відношення протилеглого катета А К, а це три, до гіпотенузи А О один. А О один. Так, синус одна друга, тут три поділити на А О один, звідси А О один дорівнює два помножити на три поділити на один, тобто це буде шість сантиметрів. Отже, у нас оце шість сантиметрів. Радіус ми знайшли, давайте нагадаю, ось два коренів із трьох, це шість сантиметрів. Так, радіус два коренів із трьох. І тоді будемо розглядати вже інший прямокутний трикутник, оцей О один О А. О один О А. В ньому відома гіпотенуза шість і катет два коренів із трьох. Нам треба знайти висоту, тобто інший катет. Застосовуємо теорему Піфагора. Так, трикутничок, трикутничок О, О один А, кут О дорівнює дев'яносто градусів. За теоремою Піфагора ми знаходимо висоту від квадрата гіпотенузи, яка шість, віднімаємо квадрат катета. Катет у нас R, два коренів із трьох. два коренів із трьох в квадраті. Так, шість в квадраті – це тридцять шість, мінус чотири помножити на три – дванадцять, це двадцять чотири. двадцять чотири можна розкласти як, ну, на множники. Ну, давайте отак. два, дванадцять, два, шість, два, три, три. Значить, у нас два можна винести. Тобто, ну, це ж h в квадраті. H дорівнює корінь із двадцяти чотирьох можна розкласти як чотири помножити на шість, тобто два коренів із шести сантиметрів. Все, знайшли. Тепер знаходимо S бічне. S бічне у нас, ви пам'ятаєте формулу два пі ер аш. R у нас ось, H ми тільки що знайшли. Значить, два пі R це два коренів із трьох, H у нас два коренів із шести.
Так, тут буде вісім пі коренів із вісімнадцяти, а вісімнадцять – це дев'ять помножити на два. Значить, виносимо ще три, три, три помножили на вісім, це буде двадцять чотири пі коренів із двох сантиметрів квадратних. Все, знайшли площу бічної поверхні. Якщо є питання, задавайте. Якщо треба розібрати якусь задачу, пишіть в коментарях, розберемо, пояснимо. Дякую вам за увагу. До побачення.